Також хочеться показати, як працює наша нижня поворотна балка. Всіх дивує, на чому кріпиться от за допомогою ця е, балочка і ну, оця труба, і до цієї труби, до нашої плаваючої головки, навіщо вона потрібна. Ось розглянемо випадок, коли ми будемо гнути. Ну, давайте для прикладу теж будемо гнути завальцовку. Єдине, що я кажу, що тут п'ятнадцять міліметрів у нас, у нас не буде завальцовки десять, губа не захвата. Але зверніть увагу, як вона працює. Вона не працює як на класичному станкові, що вона дожимає от, е, звідси, отут під дев'яносто градусів. Вона його обходить, так як на тапка, що дає змогу не дряпати оцю поверхню металу. Тобто е, ми маємо чисту поверхню навіть на матовому покритті. Для прикладу, ми ще зробимо пешку, ну, наприклад, так же само по губі, щоб ми не заморачувалися. І все побачимо. Зверніть увагу, губа обходить, вона зажимає не під саме це. І дивіться, дає змогу цей станок загинати пешку, ну там більше двадцяти. двадцять п'ять, ну до двадцяти п'яти це бажано, щоб зігнути під дев'яносто. Ну, тобто зверніть увагу на геометрію. Ось оцей противіз, оце все плаваюча наша частина, вона знаходиться і з одної сторони. Бачите, в неї там є карманчик, куди вона тікає. І також з другої сторони, бо було запитання, чи з одної сторони знаходиться, чи ні. Як ви бачите, ну, я ж кажу, що конструкція унікальна.